Друзі, всім привіт! Мене звати Наталя Гуменюк, і сьогодні я відповім на п'ять найпопулярніших запитань моїх клієнтів стосовно дизайну інтер'єру. Перед тим розповім декілька слів про себе. Я працюю дизайнером інтер'єру вже більше дванадцяти років і за цей час набула величезного досвіду у цій сфері. Спочатку я створювала дизайни як хобі. Я робила їх для своїх родичів та друзів, а згодом почалось активне розповсюдження класних відгуків про мої роботи. І я почала спершу надавати окремі консультації, а потім повноцінно опанувала цю професію. Перше запитання – це, власне, які ж переваги роботи з дизайнером? Ви отримуєте повний пакет з три де-візуалізаціями та повний пакет креслень відповідно до замірів вашого приміщення. Спочатку ви бачите свій інтер'єр на папері і розумієте, яким буде кінцевий результат вашого ремонту. А лише після схвалення починаємо втілювати. До речі, у ході роботи над моїм проектом я запропоную декілька варіантів перепланування, аби ви могли обрати найкращий для себе. Далі поговоримо про обов'язки та відповідальність. Я можу надати авторський супровід. Це коли бригада будівельників виконує ремонтні роботи, а я, як дизайнер, в свою чергу, буду супроводжувати їх у цьому процесі. Я можу надати повний комплекс, це авторський нагляд, навіть без вашої участі, а також ремонт під ключ. Ви, як клієнт, тільки прийматимете кінцевий результат. Стосовно трендів наступних років. На сьогодні трендовими напрямками у дизайні інтер'єру є такі стилі, як мінімалістичний, сучасний та екостиль. А якщо ж дивитися у перспективі трендів на наступні декілька років, то, на мою думку, це буде поєднання декількох стилів, як, до прикладу, мінімалізм з вкрапленням вінтажу. Але головне, що я можу сказати, що найважливішим є почути клієнта та зрозуміти, яка саме мрія в інтер'єрі має бути втілена, щоб оселя набула затишку та стилю. Ще одне популярне питання стосується підбору матеріалів. У своїх проектах я використовую матеріали, до яких можна доторкнутися. Це, наприклад, якщо говорити про керамічну плитку, то спочатку ми з клієнтом дивимося на неї у житті і тільки потім відмальовуємо в електронному варіанті. Є також різні бюджети. У проектах і на кожен бюджет я можу підібрати оздоблення інтер'єру, починаючи від українських виробників меблів і до швейцарських виробників сантехніки. І останнє питання – це яка ж ціна послуг дизайнера? Повний проект коштує двадцять п'ять доларів за метр квадратний. І в нього включена розробка самої концепції дизайну, три де-візуалізації, уся робоча документація та обмірні плани.
Також, як я вже казала раніше, я надаю авторський супровід. У пакет включено все те ж саме, але безпосередньо з моєю участю та супроводом ремонтних робіт. І також є можливість реалізації без участі клієнта. Такий пакет коштує тридцять доларів. Я вдячна вам за перегляд. Якщо у вас з'являтимуться питання, можете сміливо писати мені у Інстаграм. Посилання на нього я додам нижче.